Здесь рыбы нет. Здесь тоже нет.
А тут?
Тут нигде нет рыбы.
А кто это говорит?
То кто? Директор стадиона.
Друзі, всім знову привіт! Ми знову в ефірі, Форест на зв'язку. Зараз будемо далі розмотувати Карплюковську гідру, приближених до них посіпак. І знову в полі зору у нас Макеєва Анжела Георгіївна, яка разом зі своїм чоловіком е, на посаді секретаря Ради Ірпінської там отримала надзвичайно чогось багато зарплати. Але виявляється, що Макеєва Анжела, окрім того, що отримає непонятно які статки під час воєнного стану, особливого періоду, починаючи з двадцять другого року, двадцять третього, та й я думаю, що і в цьому році вона вже встигла там підмутитися, тому що пан Карплюк і пан Маркушин цінить своїх робітників, особливо приближених до, знаєте, рубашка своя, приближена к тілу, дорого стоїть. Тому, ну це ще не все. Виявляється, попри те, що її чоловік робить в правоохоронних органах держави, пан Цюцюра, який участвує, я чогось думаю, що він має відношення також до е, схематозів пана Карплюка, але чомусь, чомусь незрозуміло, да, він же ж правоохоронний орган е, працює е, в Д С Р, який безпосередньо має розслідувати такі злочини, які робить пан Карплюк, пан Маркушин, хто там ще є, посіпаки та е, також включно його дружина. Але чогось е, він не займається своєю дружиною, яка, ну, наприклад, ось е, купила Т п'ять дві тисячі одинадцятого року, а в декларації вказала, що вона вартує двісті сорок там з копійками грошей. Покажи. Значить, дивіться. Показуємо вам Анжелу Георгіївну. Купила Т п'ять дві тисячі одинадцятого року, а задекларувала його, наче він стоїть <laughs> ой, блін, в три рази менше.
Мой фюрер, они бедные сиротки. Охуеть! Ебануться можно!
Мені цікаво, пані Анжела, а де ви такі ціни на течики знайшли? Ми теж хочемо придбати. Нам на ліс якраз такий І потрібен, щоб туди побільше можна було активістів загрузити. Де такі ціни? Пані Анжела, де ви взяли течик за таку ціну? За двісті... Скільки там?
двісті дванадцять з копійками.
двісті дванадцять тисяч гривень. Блін. <laughs> Це смішно. Вам потрібно нормальним людям показувати, де такі ціни на течики. Ну і чого? Є багато бажаючих купити за таку ціну течик. Я пропоную вам е- двісті двадцять тисяч, блін, щоб ми цей течик у вас викупили. Якщо ви згодні, то пишіть нам в коментарях. Ми вас купимо за двісті двадцять тисяч ваш, те, ваш течик. Оцей дві тисячі одинадцятого року. Коротше, друзі, пані Анжела мутиться, це особливо близька людина до Карплюківської гідри. Мутиться на всьому, чому тільки можна. Директор е, стадіона Ірпінського. Помните, там е, був колись Єралаш, коли там е, малий прийшов і почав сверлити лунку. Коротше, йому голос сказав: «Здесь рыбы нет!» І він каже: хто це говорить? Директор стадіона. <laughs> Так ось, пані Анжела була директором стадіона в Ірпіні на посаді. І, ну, там кар'єра летіла постійно в неї, все вгору, вгору і вгору. Тому, друзі, ми продовжимо далі наше розслідування. Зараз подамо до відповідних органів за скривання своїх доходів як місцевої посадовиці. І хай відповідні органи нею займаються. Ми далі, почин... далі починаємо, продовжуємо, вірніше, розкопувати всіх карплюківських посіпак, які паразитують на тлі громади. Дякую за увагу. Разом сила.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо.